У нас дуже важка ситуація, дуже складна ділянка роботи. Ми працюємо, на жаль, в таких умовах, коли підрозділи, які мали підтримувати фланги, по різним причинам не змогли цього зробити. По суті, ми зараз ведемо бій на 360, там, з невеличкими там логістичними міліметровими маршрутами. Бували періоди, коли по декілька діб поранених не могли вивезти, тому що пробивали ці маршрути, вони були перекриті ворогом. Дефіцит БК, дефіцит уваги, дефіцит комунікації. Коли вже зовсім зіпсується настрій, розкажу про рівень брехні, яка насичена зверху вниз і знизу вверх. Коли бояться деякі командири доповідати про реальний стан подій, і воно так наверх передається по ланцюжку і обростає ще більше і більше викривленням інформації. А в результаті це, знаєте, коли в бізнесі там некоректна інформація, то втрачаються максимум грошей, да, там повага, гроші. А тут розплатою за таке є життя бійців. Тому ми стикалися з деякими такими неприємними моментами, ну і це пережили. Настрій мега бойовий. Ми в меншості ведемо, я не жартую, майже кругову оборону, але достатньо вбиваємо окупантів, вселяємо, намагаємося вселити в них страх, і це нам трошки вдається. Я знаю це з перемовинами з полоненими, з радіоперехоплень. Починають вони скулити потрохи. Ну, я вам скажу так, що основний наш ресурс, ми досить модернізований підрозділ, там і дрони, і інші засоби є, і так далі. Але основний наш ресурс – це залізобетонна піхота. Ці хлопці в таких умовах мають по декілька штурмів на день, тримають і пробують контратакувати. Тут я без перебільшення кажу, кожному піхотинцю треба давати по Герою України і познімати зарплату з усіх там кабмінів, парламентів і так далі, віддати їм, і цього буде замало. В нелюдських умовах, ну, я б не хотів там, ну, а я і не зможу згустити фарби, тому що, що би я не сказав, цього буде недостатньо.